Це останнє відео в проєкті «Кладовище імперій». І знову у центрі уваги Україна. Мета цього відео, як я вже говорив, не переказувати історію сучасної Московії. Мета є донести власну думку, чому саме Україна стане кладовищем останньої мертвої імперії. Як ви звернули увагу, я її називаю мертвою. І поясню чому. Справа у тому, що, починаючи з дев'яносто першого року, Росія розбудовувала власну державу, використовуючи мертву ідеологію. Вона не змирилася з розвалом Радянського Союзу по причині того, що процес міг поглибитись. Нагадаю, сьогодні це багатонаціональна держава, і розвал Радянського Союзу наніс удар по гегемонії Ерефії. А процес ішов. Появилася Чеченська Республіка. Іншим словом, руйнація Радянського Союзу могла б призвести до руйнації Російської Федерації. Я хочу вірити, що рано чи пізно татари, калмики, буряти, якути, осетини, карели це зрозуміють. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року деякі автономії доросли до статусу республік, проте далі не пішло. Що могла запропонувати економічно відстала Росія народам? У сучасному світі це економічне процвітання, проте політика метрополії не змінилась. Впродовж дев'яностих, початку двохтисячних років основними методами стали купівля національних еліт та ресурсів, позиція сильнішого, монополізація та ідеалізація історичного минулого. Як вберегти статус гегемона? Досить просто. І знову в нагоді стали традиційні імперські методи. Перший з них – це концепція триєдиної народності – Білорусі, України та Росії. Вигадана історична єдність, яка закладалася у майбутнє Ес Ен Де. Спротив України тільки розпалив апетит і з'явилася перша спроба анексії Криму дев'яносто другого — дев'яносто п'ятого років. Другий метод – це ідеалізація дев'ятнадцятого століття. Саме дев'ятнадцяте століття, з точки зору сучасних російських ідеологів, було найвдалішим. До речі, реабілітовувались такі монархи, як Микола Перший та Микола Другий. Розпочалося відкриття пам'ятників, художні фільми та інше. Хочу сказати, що першими жертвами гібридної війни стали саме росіяни, яких було перетворено на зазомбоване населення. Щоб поширювати руський мір, потрібні сліпі виконавці. Влада всіляко намагалася створити образ ворога, і на роль ворога пропонувалась саме Україна.
І нарешті третій момент – це образ Другої світової війни. Хочу нагадати, що у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році святкування двадцятиріччя перемоги стало початком неосталінізму. Сьогодні в Ерефії ми спостерігаємо воскресіння того ж самого неосталінізму. Саме Сталін встановив монополію на перемогу. Саме Сталін применшував роль союзників. Саме Сталін заборонив згадувати початок Другої світової війни періоду тридцять дев'ятого — сорок першого років. На законодавчому рівні в сучасній Росії була заборонена історична правда. І все це відбувається з метою створення мертвої, нагадую, мертвої нової Російської імперії. І без України це неможливо. Кінець війни в Україні за будь-яким сценарієм – це кінець Російської імперії. Ось чому мета Росії не захопити Україну, а знищити її. Ось до якого висновку я дійшов, завершуючи роздуми на тему кладовища імперії. Дякую, що додивилися до кінця. І слава Україні!